У Холодногірській виправній колонії номер вісімнадцять для вірян встановили купіль, воду в якій освятив ігумен Варсануфій, клірик Харківського Свято-Озерянського храму. Він працює із засудженими вже кілька років.
Я действительно благодарен от чистого сердца, что администрация дает возможность все-таки поучаствовать в этих обрядах. Ну и прийти к Богу, соответственно.
Ігумен говорить, якщо людина дійсно приймає Бога до свого серця, то вона вже не скоюватиме злочинів. Отець Варсануфій навіть власну статистику наводить. Серед звільнених, які продовжують відвідувати храм, на шлях злочинності повертається лише десята частина.
И, может быть, даже и быстрее, и больше нужно для веры, для исправления, как говорится, этой вода, которую мы сегодня освящали с ними. И все, и по вере, если они будут причащаться ею, омываться, может, действительно, как говорится, не может быть, а верю и уповаю, что и исправятся, если будут, конечно, верить и следовать заповедям Божьим.
Начальник колонії Марк Маркін переконаний, духовна робота в колоніях області необхідна, адже завдяки їй багато хто з засуджених переоцінює свої погляди на життя.
Очищение э, души, оно же, наверное, нужно для каждого. Поэтому какой-то эффект положительный однозначно будет. И я думаю, что каждый задумается после этого над своим будущим.
Зі святом Хрещення Господнього вихованців Курязької колонії привітав ієрей Олександр, священик Солоницівського Свято-Успенського храму. Святі отці завжди знаходять час, аби приїхати до Курязької виховної колонії, навіть коли вони задіяні на службах у храмах у великі свята. Вихованцям колонії, говорить отець Олександр, духовна підтримка та настанова потрібні як нікому іншому.
Каждый раз, приходя сюда, м, чувствуешь, э, что дети тянутся. Дети тянутся к Богу, дети тянутся к, э, к познанию чего-то нового. А здесь же по- постоянно м, происходит, э, некоторые, постоянно воспитанники колонии принимают крещение.
Отець Олександр освятив воду і окропив усіх вихованців колонії, після чого усі бажаючі змогли підійти до купелі і набрати святої води, чи просто вмитися. За досвідом начальника установи Дмитра Холода, потрібна велика робота як працівників воскресної школи, так і персоналу установи, аби хлопці долучилися до християнської системи цінностей.
Но большинство из них действительно очень ждут, очень любят все православные такие большие православные праздники.
По-другому на жизнь начал смотреть, другими глазами. Немного осознал то, что сделал.
Ірина Гнатюк, Людмила Захарова, Микола Кузін. Новини сьогодення.